Друзі, всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео я покажу вам максимально просту та зрозумілу інструкцію, як заробляти на біржі OKX, а саме на OKX Boost. Якщо не знали, то OKX Boost – це аналог Binance Alpha. Хто знайомий з Binance Alpha, то знає, що за певну активність ви отримуєте дропи різної крипти, продаєте їх та фіксуєте прибуток. І так заробляєте. Але головна відмінність у тому, що на Binance Alpha вам необхідно крутити обсяги щоденно та підтримувати баланс щоденно, а на OKX Boost можна зробити це все за один день, а якщо точніше, всього за декілька хвилин. І отримувати всі airdропи протягом останніх 10 днів після виконання ваших активностей. Тож давайте перейдемо до самої інструкції та головних моментів, як заробляти на OKX Boost та на що варто звернути увагу. Як ви бачите, у вкладці «Завершено» ви можете побачити всі airdропи, які могли отримати всі активні учасники, що виконали вимоги для отримання відповідно цих дропів. Давайте відкриємо декілька і побачимо, які вимоги необхідні були для отримання дропів. Як ви бачите, необхідно було підтримувати $200 баланс буста та мінімальний обсяг $600. За ці всі дії ви отримуєте 1 бал. Як бачите, всього торгових балів було 23 841. Загальна кількість винагород ось така кількість. Ділите і рахуєте прибуток, скільки там отримували. Якщо робите в два рази більше, то отримуєте відповідно 2 бали. Але чи це вигідно, будете вирішувати самі. Давайте я розповім, як це все рахується, як виконати вимогу $200 буста та обсягу $600. Для початку у вас повинен бути аккаунт на біржі OKX або хоча б гаманець OKX Веб3. Посилання для реєстрації на біржі OKX я залишу в описі під відео, тому можете створити аккаунт, а потім створити відповідно цей гаманець. Посилання на цей гаманець я також залишу в описі під цим відео. Зверніть увагу, що за реєстрацію за посиланням ви отримаєте 20% знижки на всі торгові операції, що ви будете виконувати. Тож, я рекомендую вам створювати аккаунт саме за реферальною знижкою, тому що без неї ви не отримаєте це повернення комісії. Переходимо та натискаємо «Приєднатися». Натискаємо «Підтвердити». Та ми створили наш аккаунт. Тобто, друзі, ми створили його без верифікації. Ви можете таких гаманців створити навіть і 5, і 10, і 15 штук. Також я раджу зайти до налаштувань, натиснути резервні копії та створити резервну копію гаманця, а саме по сід-фразі. Тобто збережіть вашу сід-фразу, щоб ви не втратили доступ до свого гаманця та змогли відновити його у будь-який момент. А тепер переходимо до самої суті. Як тут рахується обсяг та баланс? Натискаємо на Boost.
Переглянути відомості. Як я говорив, на біржі Binance необхідно крутити щоденно обсяг, то на біржі OKX ви можете виконати його всього за день. Все рахується за останні 10 днів. Тобто, коли ви купуєте та продаєте, у вас накопичується обсяг і баланс. Якщо ви закинули 2000 доларів на одну добу, ділите цю суму на 10 і у вас вийде 200 доларів середнього балансу буста, яких вам достатньо буде на 10 днів. Точно так же рахується обсяг. Для прикладу, ви купили на 2000 доларів, продали. В сумі 4000 доларів, ділимо на 10, це буде 400 доларів середній баланс буста. Як ви бачили, дропи отримували від 500 або 600 доларів, тому орієнтуємось на 600 плюс доларів за останні 10 днів. Крутити обсяг також ви повинні знати, на яких токенах. Ми натискаємо вкладку Обсяг Boost та токени відібрані Boost. Як ми бачимо, деякі токени дають плюс 50% до виконаного обсягу або плюс 20%. Загалом дають такий відсоток на токени, які були розміщені не пізніше 10 днів на OKX Boost. Як ви бачите, поділено це на все три групи. Для того, щоб розпочати, необхідно закинути кошти на гаманець. Можна це зробити, для прикладу, з біржі Binance, але ось головний момент, як це робити. Нам необхідно закинути USDT у мережі BNB. Для цього ми натискаємо «Отримати», обираємо USDT Multichain та обираємо мережу BNB Chain. Копіюємо адресу мережі BNB Chain та відправляємо з біржі Binance чи з будь-якої іншої біржі, де є у вас кошти. Відповідно, USDT у вас вже повинні бути на балансі, та відправляємо. Вставляємо адресу, обов'язково обираємо ту ж саму мережу, для прикладу BNB, та вводимо суму. Як я вже говорив, ваш баланс буде рахуватися за останні 10 днів. Тобто, якщо ви закинете 500 доларів, то щодня ваш баланс буста буде додаватися на 50 доларів. Нагадаю, що останні вимоги на отримання airdропів були 200 доларів буста. Тож ви можете закинути, для прикладу, 2-3 тисячі доларів на одну добу, і вам буде цього достатньо на 10 днів. І відповідно забрати кошти назад після здійснення обсягу. Після того, як ви відправите, кошти будуть у вас на балансі. Як ви бачите, USD в мережі BNB. Я показую це все для прикладу. Крім цього, так як це не біржа, а Web3 гаманець, вам необхідно мати монети у тій же мережі, де ми будемо здійснювати операції. Для прикладу, якщо ми будемо крутити обсяг на BNB токенах, а саме у їх мережі, нам необхідно мати BNB на балансі для комісії. Тому я рекомендую закинути на 5-10 доларів монетку BNB на цей же гаманець. Тобто також натискаємо «Отримати», шукаємо BNB та копіюємо BNB адресу. Ми можемо також переказати їх з біржі Binance чи будь-якої іншої біржі. Після цього у вас повинні бути USDT на балансі та BNB для здійснення обсягу.
Обсяг тут рахується також дуже просто. Натискаємо DEX. Для початку давайте розглянемо, які токени дають нам бонус за обсяг. Відібрані токени. Як ми бачимо, це EPF і BREV. Як ми бачимо, ці два токени дають нам додатковий плюс 50 до обсягу. Тобто, якщо ми робимо 1000 доларів купили, то нам зарахує 850 доларів обсягу. Тож дивіться, щоб виконати прохідний обсяг для отримання наступних 10 днів airdropів, я рекомендую зробити, для прикладу, 5000 доларів, множимо на 0,85 множник, буде 4250 обсягу. Та додаємо плюс 50%. Із токеном, який дає плюс 50% до обсягу. Та ділимо на 10 днів, і наш середній обсяг складе 637 доларів за останні 10 днів. Тобто ви можете зробити цей обсяг всього за раз, і вам буде достатньо на наступні 10 днів. Шукаємо для прикладу пару з бустом, натискаємо DEX, можна через swap, через ринкові ордери. Натискаємо той, що дає множник, обов'язково у мережі BNB Chain, як ви бачите. Обираємо. Для прикладу, якщо ви закидали суму там 500 тисяч доларів, то дивіться, як вам простіше та швидше зробити обсяг. Тобто орієнтуйтесь на 5000 доларів обсягу. Якщо ми купуємо на півтори та продаємо, загальний обсяг наш буде складати 3000 доларів. Гадаю, що з математикою у вас все добре, тому порахувати буде не проблема. А на крайній випадок біржа сама вам покаже середній ваш обсяг за останні 10 днів буста та балансу. Зі знижкою, яку ви підключили за посиланням в описі під відео, комісія складе 0,68, а не 0,85, якщо зареєструватися без знижки. Відразу скажу, що комісія тут доволі відчутна, не так як на Binance, але і крутити обсяги ж необхідно набагато менше, та й на 10 днів їх достатньо. Тому якщо ви будете крутити прохідний обсяг буста на 10 днів, то орієнтовна комісія складе за прокрут 40 доларів. Ось такі головні моменти. На наступну добу ви можете переглядати ваш обсяг буста та баланс буста на цій сторінці. Мінімальний баланс буста повинен бути більше 200 доларів та обсяг більше 600 доларів. На даний момент це такий критерій для отримання всіх airdropів. Іноді виходять завчасно анонсовані airdропи на декілька сотень доларів, до яких можна було підготуватися завчасно. Про такі дропи я пишу у телеграм-каналі. Для прикладу, два останніх таких класних потужних проекти, які були на OKX Boost, це XPL та Night. Тобто всі учасники могли завчасно прокрутити обсяг та бути претендентами на отримування токенів. Тому у більшості випадків, так як тут немає верифікації, я можу створити декілька аккаунтів, більше двох, п'яти, та підготуватися завчасно до хорошого дропу. А решта дропів, які виходять неочікувано, я зазвичай кручу один-два аккаунти. Щоб ви розуміли, то орієнтовний прибуток на один аккаунт Вийшов плюс 33% до витрачених комісій. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і обов'язково вам допоможе заробити. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на YouTube канал та Telegram канал. Також тут є чат, ви можете написати та отримати відповідь на будь-яке своє запитання. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.